Остання путь, остання путь, остання дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Остання путь. <laughs> Починаємо затягувати. Зараз почнеться саме цікаве. Їде, їде. Все, пройшли цей наш самий вузький поворот. Чуть-чуть погорнули, ну то не страшно. Почистимо, помиємо, зробимо все як положено. Так, тут у нас мочаро трохи, але повинен, думаю, він прогорне сам по собі, повинен пройти. Тракторист у нас нормальний, хороший, дядьки шарять. Красавчики, проходить, заїбісь.